Всім привіт із сонячної Італії. Дякую за коментар, дуже дякую. Уроки української мови, то, можливо, б він, італійський чоловік, по-іншому реагував. Ні, це не про гроші і не про дохід, а це саме про те, що про контроль, довести, навіщо це потрібно. І як мені одна жіночка написала, прям в яблучко попала, він боїться, що він не розумітиме, про що ви розмовляєте. Так, він уже дуріє від того, що він не розуміє, коли ми спілкуємося з донькою, він не розуміє, про що ми розмовляємо, він уже з цим змирився і просто мовчки сидить. Але при цьому він просто хоче слухати, про що ми говоримо. Тому це не про це. Там буквально 15 євро один урок, 2 урока в тиждень, це взагалі для нього не кошти. А якби, ну, я можу сама це все зробити, заплатити, організувати, і як ми це скриємо, чи ще щось тут з італійськими чоловіками, взагалі з моїм чоловіком тут це не пройде. Це ми в Україні звикли, що на щось тобі треба, іди найди, чи тобі батьки допоможуть, чи з дитиною посидять, ти сходиш на роботу, ти стаєш самостійна, навіщо тоді той чоловік, і ми йдемо до розлучення. Так що дуже дякую за коментар, без всяких цих, тому отак. У мого чоловіка дід був такий, що все в нього, всі кошти було, він все контролював. І ви задумайтесь самі, коли жінка сама за все, ну, може собі дозволити сама, і тоді чоловіка, вона вже тоді, вона може вибрати потім любого собі чоловіка. Ми, жінки українські, вільні. Так, тут в Італії я нікого собі заміну ніяку не шукала і шукати в житті не буду. І взагалі, коли я сюди їхала, я не розраховувала, що це країна женихів. А отак, і це нормально, коли ви з чоловіком, він на щось проти, ти на щось проти, і щоб ви знаходили компроміс. Як то кажуть, чоловік або дружина пізнаються саме, да, там, спочатку побудуй будинок, зроби ремонт, а потім ти десь дізнаєшся, чим дихає той чоловік. Так що це абсолютно не про що. Чи це мої кошти, чи це його кошти, це йде вивчення української мови. А ще не то, що він з зневагою ставиться до української мови. Так, багато іноземців вивчають українську мову, тому українці, давайте бути теж усвідомленими і плекати свою мову, любити свою мову і розповсюджувати українську мову. В першу чергу ми маємо її любити і розповсюджувати. Так що всім добра, здоров'я.